На п'ятому каналі «AGROKONTROL» і сьогодні на контролі таке. Нині від примх природи страхуватимуть. Об'єднуємо сили у боротьбі з африканською чумою. Що цікавого було в Сорочинцях? Після завершення збору ранніх зернових і зернобобових культур аграрії готують і переобладнують техніку. Зараз хлібороби практично на сто відсотків готові до збирання пізніх зернових культур, вал яких очікується на рівні двадцять один — двадцять два мільйони тонн. Завдяки нинішнім погодним умовам сільгоспвиробники розраховують збільшити валовий збір пізніх зернових.
Я думаю, що ми поки що прогнози не змінюємо. Це буде на рівні двадцяти одного — двадцяти двох мільйонів тонн. І в певній мірі ми надіємося, що ще ця погода, яка сьогодні є на території нашої держави, особливо для центральної і північної частини нашої країни, дасть, може, і збільшення валового виробництва.
Далі стисло про події в аграрному бізнесі.
Міжнародна фінансова корпорація схвалила надання агрохолдингу «Астарта» кредиту на суму п'ятдесят мільйонів доларів. Кошти планується спрямувати на фінансування інвестиційної програми холдингу у дві тисячі дванадцятому — дві тисячі тринадцятому роках. Так, у рамках даної програми передбачено будівництво заводу з переробки сої, підвищення енергоефективності та розширення сільськогосподарського і цукрового виробництва. Фінансування також дозволить розвинути інфраструктуру і створити нові робочі місця у регіонах присутності агропромхолдингу. Виробництво сільськогосподарської продукції може зрости від п'яти до семи відсотків після набуття чинності договору про зону вільної торгівлі між державами-учасницями ес ен де. Також експерти зазначають, що Україна втратила значно менше урожаю, ніж інші держави-учасниці ес ен де, тому можна очікувати поповнення бюджету за рахунок експорту зерна в країни співдружності. Кабінет міністрів України затвердив угоду про співробітництво з метою розвитку партнерства в галузі рибальства між Кабінетом міністрів України та урядом Королівства Марокко. Прийняття даної постанови сприятиме започаткуванню співробітництва між органами управління рибних господарств обох держав та створить необхідне підґрунтя для обговорення напрямів спільної діяльності. Вже з осені правила гри на молочному ринку мають змінитися. Аграрний комітет парламенту підготував законопроект, який встановить мінімальну і максимальну закупівельні ціни на молоко. Тобто посередники вже не зможуть купляти його за безцінь. Крім того, пропишуть чіткі терміни розрахунку із селянами за їхню продукцію. В Україні вивели нові сорти жита. Вони щонайменше удвічі підвищують урожайність даної культури. Виробники Чернігівщини, які торік засіяли поля виведеними у Носівці сортами «Хлібне» та «Синтетик тридцять вісім», цього літа зібрали з гектара понад сорок центнерів зерна, і це не межа. Наразі розробники працюють над новим сортом «Кобза», на який покладають великі надії.
Станом на двадцяте серпня цього року сільгосптоваровиробники поставили п'ятсот сімдесят сім цілих чотири десятих тисяч тонн зерна до аграрного фонду. З них чотириста вісімнадцять цілих чотири десятих переоформлено до Державного інтервенційного фонду, а це складає п'ятдесят два відсотки від законтрактованої кількості. Також здійснено виплату остаточного розрахунку за сто шістдесят два форвардні контракти на суму двісті сорок п'ять цілих чотири десятих мільйона гривень. Наразі за обсягами переоформлення зерна до Державного інверці-, інтервенційного фонду лідирують Луганська, Вінницька, Харківська, Чернігівська та Кіровоградська області. Менше, однак не гірше. Президент Віктор Янукович зазначив, що урожай зернових культур цього року буде на десять-одинадцять мільйонів тонн нижче від торічнього. Але попри це увійде до трійки найкращих урожаїв за останні двадцять років. Цитую главу держави. Минулого року ми мали майже п'ятдесят сім мільйонів тонн валу зернових, а цього року буде, напевно, в районі сорока шести мільйонів тонн. Приблизно на десять-одинадцять мільйонів тонн буде нижчий за рівень минулого року, але, не дивлячись на це, урожай цього року увійде до трійки найкращих урожаїв останніх двадцяти років. Кінець цитати. Нові вогнища амброзії полинолистої виявили інспектори Держкарантину. Бур'ян розквітнув у трьох областях. Житомирська область – це на площі нуль цілих дев'ятнадцять сотих гектара. Волинська область – трохи більше двох гектарів, а от на Херсонщині на території понад сорок шість гектарів. На всю уражену площу запроваджений карантинний режим. З метою недопущення розповсюдження карантинної рослини застосовані механічні та хімічні методи боротьби.
Амброзія полинолиста є алелопатом і фітонцидом, вона пригнічує е, рослини, культурні рослини. І, на жаль, можуть бути дуже погані врожаї. Кожна особа, кожен фермер, кожен суб'єкт господарської діяльності і навіть громадянин України повинен виконувати закон України про карантин рослин і е, аналізувати, слідкувати е, за тим, що він переміщує і в якому стані. При дотриманні цього таких випадків буде суттєво менше.
Триває реформа аграрної науки та освіти. Під час колегії Міністерства аграрної політики та продовольства обговорювалося питання щодо співпраці вищих навчальних закладів з регіональною владою та бізнесом. Тому що це стосується не тільки виховання молоді, а й майбутніх фахівців аграрного сектору, який є перспективним для нашої держави. Сучасна популярність аграрних закладів на достатньо високому рівні, а головне – відпрацювати ту модель аграрної науки і освіти, враховуючи вимоги сьогодення, щоб і наука, і освіта служили розвиткові агропромислового комплексу.
Популярність наших аграрних закладів на достатньо високому рівні. Конкурс є, студенти будуть, державне замовлення буде виконано. І саме головне, що сільська молодь буде навчатись у вищих учбових закладах. Також обговорювали питання щодо реформування аграрної освіти, і ми знайшли порозуміння в цьому напрямку.
І обговорили питання до співпраці з регіональною владою і вищих учбових закладів та бізнесу.
Разом проти африканської чуми. Україна, Білорусь та Росія об'єднали зусилля для боротьби із недугою. Домовленості досягли під час зустрічі керівників трьох ветслужб у Києві. Україна стурбована загостренням епізоотичної ситуації цього захворювання у Росії. Поширився вірус на значній території. Уже знищено чотириста шістдесят тисяч свиней. А тому, щоб хвороба не пішла на територію інших держав, до вирішення проблеми уже на рівні урядів до трійки країн приєднається і Казахстан.
Проблема хвороби африканської чуми свиней на території Російської Федерації, вона стає проблемою для України, для Білорусі і для Казахстана. І тому всі зацікавлені були в цій зустрічі, щоб ми обговорили. Перше, поділилися досвідом. Значить, українська сторона поінформувала російську сторону і білоруську, що вона зробила в своєму неблагополучному пункті, бо від цього залежить, як кажуть, які заходи, які міри буде приймати російська сторона. І друге було це обмін досвідом, і все-таки основне це було, що потрібно ще зробити Російській Федерації для того, щоб вона взяла під контроль, значить, африканську чуму свиней в своїй державі.
За сім місяців поточного року поголів'я великої рогатої худоби збільшилося на два відсотки. Поступове нарощування вітчизняного виробництва молока та м'яса допоможе зменшити залежність нашої країни від завезення іноземної продукції, а також збільшить споживання вітчизняного та додасть до надходжень до державного бюджету.
На сьогодні ми бачимо, що уряд докладає максимум зусиль для того, щоб підтримати приватні господарства. Власне, ті дотаційні моменти, що ми спостерігаємо, вони, звичайно ж, в першу чергу були направлені на те, щоб зберегти те поголів'я великої рогатої худоби е, існуюче. Але крім того, ми спостерігаємо ще й позитивні моменти щодо збільшення цього поголів'я.
З метою відродження тваринництва з першого червня кожна селянська родина, яка отримує телят, може одержати допомогу від держави прямо в руки. Дотацію вже отримали понад сто тисяч селян. Щоб отримати кошти, потрібно звернутись до відповідної сільської ради. Деталі за телефоном та на сайті. Відродимо тваринництво разом.
На околиці села Великі Сорочинці відшумів традиційний сорочинський ярмарок. Однією із основних складових цьогорічного дійства стала презентація української культури. За словами Світлани Свіщевої, керівника проєкту «Сорочинський ярмарок», гості мали змогу побачити звичаї українського весілля, стати учасниками вечорниць та під час майстер-класів повчитися в українських майстрів.
В цьому році ми намагалися і зробили декілька, декілька презентацій е, української культури, тобто українське весілля, де буде презентація весілля, як воно відбувалося за часи Гоголя. Також буде презентація українських вечорниць. Також дуже велику увагу ми наділили нашим майстрам, дійсно народним майстрам, і буде представлено більше двадцяти майстер-класів, будуть давати щодня наші майстри з різних напрямків. Мені хотілося, щоб було свято, щоб всі раділи, співали, відпочивали, торгували і з задоволенням приїздили на Полтавщину.
Цьогорічний сорочинський ярмарок здивував не лише різноманіттям представленої продукції, а й справжніми витворами мистецтва. Ексклюзивну експозицію з м'яса представило публічне акціонерне товариство «Кременчук-м'ясо». Створені із копченого та напівкопченого м'яса, козацький хутір, люлька та булава, побудована із сала хата приваблювали не лише оригінальністю ідеї та матеріалів, а й унікальністю рецептури. Після закінчення ярмарки м'ясний шедевр куштували усім гуртом.
Компанія «Кременчук М'ясо» на цій ярмарці, на в цьогорічній Сорочинській ярмарці презентує концепцію хутора у козацькому стилі. Адже ми знаємо, що символ козацтва – це, ну, це могутність України, це сила України. Тому ми назвали «Козацька сила Фаро».
Ну а українські споживачі так відгукувалися про якість продукції, представленої на ярмарку.
Ми працюємо по м'ясокомбінату, я частний підприємець, ми цією продукцією закупаємо оптом і продаємо свої рознічні мережі. Взагалі робота з Фаро нам подобається, тому як ми знаходимо спільну мову і якість продукції задовольняє, будемо так казати, вона зараз схожа із тих совдеповських времен, продукція заводська, продукція якісна.
Від примх природи страхуватимуть. Сільгоспвиробникам виплачуватимуть компенсації за знищені погодою врожаї. Держава надала для цього сімдесят мільйонів гривень. Умови страхування залежатимуть від виду посівних. Наприклад, цього року укладатимуть угоди передусім на озимі. Усе це передбачено відповідним законом. Документ називається «Про особливості страхування сільськогосподарської продукції із державною підтримкою». Основна мета закону – це звести до мінімуму втрати аграріїв.
Запрацював закон про аграрне страхування, і в цьому році передбачено сімдесят мільйонів на компенсацію витрат на премії, яка дасть можливість страхувати озимі культури від втрат при перезимівлі. Це нова програма, і я переконаний, вона буде ефективна в нашій країні, так же, як вона діє ефективно в інших країнах.
Консультаційний центр, який працює при Міністерстві аграрної політики та продовольства, успішно продовжує роботу. За три місяці дії телефонної допомоги коло запитань значно розширилося. Якщо на початку лунали виключно запитання із галузі отримання державної допомоги на утримання великої рогатої худоби, нині велика частка припадає на інші запитання. Зокрема, щодо сертифікації зерносховищ та бджільництва. Утім, найчастіше цього тижня ставили питання про можливість отримати дотацію на куплених телят.
Отримати дотацію за утримання та збереження молодняку також можна і на куплених телят. Від сімнадцятого серпня дотація розповсюджується на молодняк, який був придбаний, подарований або переміщений іншим способом і утримується в нових господарствах більше трьох місяців. Дізнатись більше про умови отримання дотації, перелік документів, які необхідні для цього, можна, зателефонувавши до консультаційного центру Міністерства аграрної політики і продовольства України.
З ініціативи міністра аграрної політики та продовольства України Миколи Присяжнюка створено консультаційний центр. У консультаційному центрі можна отримати інформацію про функції Мінагрополітики, програму підтримки фермерів та розвитку сільських територій. Номер телефону консультаційного центру нуль вісімсот п'ятсот два чотириста десять. Телефон багатоканальний та виклики на нього безкоштовні при дзвінках зі стаціонарних телефонів по Україні.
Нагадую, що з п'ятого по восьме вересня на території національного комплексу «Експоцентр України» відбудеться двадцять четверта міжнародна агропромислова виставка ярмарок «Агро дві тисячі дванадцять», яка по праву заслуговує на всесвітнє визнання ось уже багато років як найбільший і перспективний загальнодержавний захід в агропромисловому комплексі України. Не пропустіть. І ще трохи корисної інформації. Всеукраїнська газета «Рідне село Україна» – газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою, і щоб її оформити, треба звернутися у будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже завтра. Вартість передплати на один місяць чотири гривні дві копійки, на три місяці дванадцять гривень дві копійки, на півріччя двадцять чотири гривні шість копійок. Ну а далі вирушаємо на медіаполе.
Журнал «Пропозиція» пише про способи, завдяки яким аграрії можуть підвищити ефективність використання машино-тракторних агрегатів. Таке поліпшення означатиме не лише збільшення їхньої продуктивності, а й зниження питомих затрат часу, витрат пального та коштів на одиницю виконаної роботи і виробленої продукції. Як цього досягти, читайте на сторінках видання. Журнал «Агробізнес сьогодні» переконує, що добрі сорти – запорука урожаю. Якщо ви з якихось причин не змогли відвідати науково-практичну конференцію «День поля. Нові сорти зернових культур та їх роль у збільшенні виробництва якісного зерна», то вичерпну інформацію про напрацювання цього форуму у царині сортів пшениці й технології їх вирощування пропонує «Агробізнес сьогодні». Газета «Рідне село» пропонує садівникам покроковий механізм отримання дотацій на закладення садів та виноградників, адже цього року на відповідну програму держава виділила дев'ятсот мільйонів гривень. І ті, хто заклав насадження, мають право на грошову компенсацію зі спеціального фонду державного бюджету за рахунок півторавідсоткового збору від продажу алкогольних напоїв. Більше читайте у «Рідному селі». Головний портал новин аграрного бізнесу «AgroNews точка ін повідомляє про карантинні заходи, які проводять фахівці-ветеринари в Запорізькій області. Там вісімнадцятого серпня поблизу села Вознесенівка Мелітопольського району у загиблої телиці була виявлена сибірка. Що ж до причини захворювання тварини, то нею могло стати приховування господарями від Держветслужби наявності телиці і, відповідно, непроходження нею профілактичних обробок.
зокрема й щеплення проти сибірки.
На цьому все. Наступний «Агроконтроль» дивіться уже наступного вівторка на п'ятому каналі. Також нас можна дивитися на головному порталі новин аграрного бізнесу AgroNews in U A. На все добре.